Біла пляма на мапі України. Західні області замело. Палки в колеса повстання. Влада Ужгорода заблокувала місце для проведення акції опозиції. Голодуючі гості. Будівельники сіли на воду у столичній мерії. Добрий вечір. Ефір каналу ТВі продовжує інформаційна служба. Олексій Ліхман у студії. Повстале місто. Близько двох тисяч мешканців містечка Борзни на Чернігівщині сьогодні вийшли на протест із вимогою покарати міліціонера, якого підозрюють у замаху на життя вагітної жінки. Ця трагедія сталася кілька днів тому. Чоловік наніс своїй жертві ножові поранення у живіт, а потім утік. Його затримали ввечері того ж дня. Наразі тримають під вартою. У самій Борзні зріє народне повстання. Обурені люди готові вчинити самосуд над різником.
Борзна повстала проти екс-міліціонера-вбивці. На сьогоднішній протест у цьому містечку на Чернігівщині вийшло дві тисячі людей. Сюди прийшов чи не кожен другий дорослий. Люди знали про кривдника у погонах і раніше, тож тепер вимагають справедливого покарання.
Просто всі бояться, да і все.
Борзну збурив тридцятисемирічний екс-майор міліції Сергій Ярошенко. одинадцятого березня він з ножем напав на вагітну Оксану Циганок. двадцятидвохрічна жінка отримала поранення в живіт. Кривдник порізав їй і обличчя. Нині постраждала у Чернігівській обласній лікарні.
П'яний був, да, вибив двері, вломився, вдарив мене, тоді достав ножика і почав різати.
Лікарі стан дівчини оцінюють як середньої тяжкості. Рятувати ж її дитину медикам не вдалося.
Множинні поранення черевної порожнини та обличчя, ножові обличчя. Зараз вона е, знаходиться у нас в реанімаційному відділенні, продовжує лікування.
Чому екс-майор міліції взагалі прийшов до будинку жінок, має припущення мати постраждалої дівчини.
Ми працювали з дочкою в нього в магазині, в його батька. Ну, працювали півтора року, дочка чуть-чуть більше, там на два місяці. Ну, все було нормально, робили переучоти, а потім за чотири місяці останніх вилізла нестача сто двадцять одна тисяча.
Не людина, це звір. Яка людина ця вбивала людей, здівалася і робила в міліції. Це працівник міліції, бивший. Його там вигнали за браконьєрство.
За версією міліції, нападник звільнився з ем ве ес у січні за власним бажанням. У рідному містечку колишній правоохоронець має погану славу.
У нас у кожного діти, ми так само по вулиці ходив, стріляв. Моя колега прийшла, в міліцію подзвонила і сказала, що він стріляє. Нічого, два роки назад зам'ялося і все.
Аби екс-майор і цього разу не вислизнув з рук Феміди, обурені борзнянці вже кілька днів збираються в центрі міста. Люди бояться, що різника можуть випустити на підписку про невиїзд. У прокуратурі запевняють, тримання підозрюваного під вартою – їхня принципова позиція.
Значить, основними підставами, які стали для прийняття такого рішення, те, що він переховувався на першопочатковому етапі від органів досудового розслідування, також міг негативно впливати на, скажімо, сім'ю потерпілої, інших свідків.
Враховуючи особливу тяжкість скоєного злочину та його характер, значить, було прийнято таке рішення обирати запобіжний захід у вигляді утримання під вартою.
Розслідує справу слідчий відділ Чернігівського управління міліції. Правоохоронці говорять, за скоєний злочин підозрюваний може потрапити за грати до кінця життя. А борзнянці радять екс-майорові до рідного міста не повертатися. Ростислав Нестеренко, Валентин Костенко, ТВі.
Подробиці смертоносної Д Т П під Києвом. За кермом позашляховика, що вчора став учасником трагічної аварії, таки перебувала дружина відомого футболіста Сергія Реброва. Це підтвердив сам спортсмен. За своєю дружиною він одразу приїхав на місце Д Т П, однак від будь-яких коментарів поки відмовився. Нагадаю, дорожня трагедія трапилася вчора ввечері неподалік від бази «Динамо» у Конча-Заспі. За попередніми даними, дружина екс-футболіста не зуміла приборкати свій рейндж-ровер, виїхала на зустрічну смугу та зіштовхнулася із автомобілем ВАЗ. Удар був такої сили, що четвірка перекинулась. Водія «Жигулів», двадцятирічного хлопця, медикам вдалося врятувати. Його з важкими травмами госпіталізували до лікарні. Натомість його молода дружина, яка була на передньому сидінні «Жигулів», відразу загинула. Дружина Реброва відбулася синцями. Про причини аварії у ДАІ поки не повідомляють. Посилаються на те, що тривають спеціальні експертизи.
Водій автомобіля «Рандж Ровер» рухався у напрямку з Обухова на Київ і трапилося Д Т П за участю двох автівок – «Рандж Ровера» і ВАЗа. Водій ВАЗівки отримав тілесні ушкодження і доправлено його до лікарняного закладу. А його пасажир від отриманих тілесних ушкоджень померла на місці пригоди.
Циклон з Європи полонив західні області України. У регіоні за добу випала місячна норма опадів. Подекуди сніжні намети сягають людського зросту. За ніч негода залишила без світла понад триста сорок населених пунктів. Дороги західних областей стали просто непроїзними. У Тернополі та на Волині навіть скасували заняття у школах. Про зимові хроніки весни далі в огляді.
Весняний сніг шаром у пів метра. У п'ятницю зранку він засипав аж п'ять західних областей України. Протягом доби циклон рухався на схід. Негода знеструмила близько трьохсот сорока населених пунктів. Припинили роботу аеропорти Ужгорода, Тернополя. Майже всі рейси відмінили у Львові. Більше сотні вантажівок у сніговій пастці застрягли на трасі Київ-Чоп. Поблизу Дубна утворився корок з двох з половиною сотень автівок. Легковики працівники ДАІ спрямовують в об'їзд через сусідні села. Усю ніч рятувальники витягали автівки, що застрягли у заметах. На найскладніших ділянках працівники М Н С розгорнули мобільні пункти обігріву.
Забезпечено цілодобове чергування чотирьох чоловік особового складу, одна одиниця техніки, повнопривідна одиниця техніки, яка може використовуватися як тягач.
На допомогу дорожнім службам спрямували військову техніку, але розчищені ділянки знову заносить снігом. У містах ситуація не набагато краща. У Львові від ранку транспортний колапс. Не змогли рушити навіть трамваї. Автівки добряче пробуксовували. Дорога повністю вкрита снігом, а під ним суцільний лід.
Катастрофа, хлопці, то кінець світу. Я не розумію, як так можна.
Еле выбрался, два часа шкребался. Ну, что думаешь, только здесь такое?
Незважаючи на холод, емоції у львів'ян доволі гарячі. Мешканці міста не приховували свого невдоволення роботою комунальних служб.
Я, наприклад, від ранку ні одного трактора не бачила, щоб щось робив.
Не краща ситуація була і у Тернополі. Зранку громадський транспорт там не міг здолати заметені дороги. Так само сніжно було і у Рівному. А от Дніпропетровщину випробовував штормовий вітер. Буревій повалив дерева та рекламні конструкції. У центрі міста порив вітру зламав бетонну електроопору. Вона разом із сусіднім деревом упала просто на проїжджу частину і повністю перегородила рух транспорту. Через це на сусідніх вулицях утворилися затори, а через порвані дроти без електрики залишились три десятки будинків та зупинились два тролейбусні маршрути.
Произошло падение дерева. Тем самым повредило электротроллейбусную линию и освещение, наружное освещение. При падении дерева и зацепило провода, и согнуло электрический столб. На сегодняшний день все службы сейчас на месте. Столб будет ликвидирован, заменен на новый.
Тим часом синоптики радять не розслаблятися. На Івано-Франківщині оголосили штормове попередження. Вночі у горах можливе сходження лавин, а у гірських річках підвищення рівня води. Хурделити припинить вже цієї ночі, а вже на вихідні обіцяють до двадцяти градусів морозу. Максим Стеценко, Марина Кудрявська, ТВі.
І попри сильний снігопад і хуртовину, акція «Вставай, Україно» в Ужгороді все ж таки відбулася, хоча й з незначним запізненням. Але варто зазначити, що проведенню акції заважала не так негода, як влада. В останній момент перед проведенням акції влада Ужгорода заборонила опозиціонерам збиратись на театральній площі, нібито через те, що це місце планували використати для урочистостей з нагоди річниці Карпатської України. Опозиція акцію перенесла в інше місце. Марш на Закарпатті очолили лідери опозиційних сил Олег Тягнибок та Арсеній Яценюк. Закарпатців було, за різними даними, від півтори до п'яти тисяч людей. За ними спостерігали зо три десятки правоохоронців. Нагадаю, акція має на меті відставку президента Віктора Януковича та низку вимог щодо законодавчої діяльності.
Ми вимагаємо прийняття тих законів, які потрібні сьогодні для України, а не для Партії регіонів і для великого капіталу, який представляє Партія регіонів. Це закони про європейську інтеграцію, це скасування пенсійної реформи, це скасування медичної реформи, це створення тимчасової спеціальної комісії з розслідування фактів зловживань і порушень на виборах.
Вони можуть показати те, що в цій країні потрібно щось змінювати. Причому змінювати не через п'ять років, не через десять, а вже сьогодні.
Додатковий оброк на ввезення іномарок, міра вимушена і тимчасова. Про це на сторінках свого Фейсбуку написав прем'єр-міністр України. Введення спецмита на імпортні авто – практика, що існує в усіх країнах світу, зазначає Микола Азаров. Імпортерам він радить подумати, як здешевити свої витрати. Тоді як країна, вважає очільник уряду, матиме змогу у період кризи підтримати вітчизняного автовиробника. У Міністерстві економрозвитку такої ж думки. За словами очільника відомства Ігоря Прасолова, це дасть змогу створити нові робочі місця, а ще принесе додаткові надходження до бюджету. Спецмито на іномарки, нагадаю, набуде чинності за місяць і діятиме упродовж трьох років. Збір доведеться платити за машини обсягом двигуна трохи більше двох літрів. Експерти підрахували, автівки при цьому подорожчають у середньому на десять відсотків. А зіграє це на руку лише двом підприємствам, власність яких приписують регіоналові Таріелу Васадзе та позафракційному нардепові Петру Порошенку. Столична міліція винесла голодувальників із мерії. Кількадесят спецназівців увечері провели спецоперацію проти сімох будівельників, що голодували у приміщенні ка ем де а. Спочатку людей просили вийти добровільно, коли вмовляння не подіяли, протестувальників винесли примусово. Нагадаю, семеро будівельників цього ранку оголосили безстрокове голодування з вимогою виплати їм заробітної платні. Голодувальники переконували, грошей не бачили вже чотири місяці. За цей час їм заборгували понад чотириста тисяч гривень. А замовником будівництва соцжитла називали комунальне підприємство «Житлоінвестбуд». Там свою причетність до афери уже заперечили.
Квартири, в яких виконувались оздоблювальні роботи і за які за ці роботи робітники не отримали начебто заробітну плату, ми не маємо відношення, оскільки ми не мали договорних відносин з ними.
Около двадцати рабочих, половина из которых являются членами нашего профсоюза, четыре месяца не получают свою заработную плату. Нас заставило пойти на этот беспрецедентный шаг безразличие киевских чиновников к чужому проблеме, к чужому горю.
Гнилий кабачок знайшов свого героя. У Всесвітній день прав споживача українські активісти вручили мережі японських закладів харчування зіпсований овоч. Уже три роки підряд волонтери ходять ресторанами і до свого списку записують ті заклади, де найбільше порушуються права україномовних відвідувачів. Хто отримав цьогорічну гнилу премію і як на неї відреагував, на врученні побувала Івана Куртяк.
Що це таке, Кора, як ти думаєш?
Кака, от. Це для такі дяді Какі зробили так, що ну, от вони сприяють тому, щоб в Україні дарували отакі штуки какі для людей, які не розмовляють українською.
Українська співачка, журналістка та телеведуча Ірина Карпа на вручення антипремії «Гнилий кабак» прийшла зі своєю трирічною дочкою Кореною. Зіркова матуся вірить, навчила розуміти українську свою доньку, привчить до солов'їної і рестораторів. І навіть готова заговорити їх, але чомусь мантрами, далекими від української культури.
Я посилаю сюди всі свої флюїди, надію на покращення, розумієте, хай прибуде з вами дух Ганді, Далай-Лами і е, всіх просвітників.
Гнилий овоч українські активісти розносять закладами харчування вже третій рік поспіль. Щойно почують російську від офіціантів або не знайдуть меню чи вивісок українською, одразу заносять ресторацію у гнилий список номінантів. Цьогоріч проінспектували понад триста столичних закладів. Перевірили і жахнулись. Претендентів на перемогу не один центнер зіпсованих кабачків. Але найбільше різала вухо недержавною ціла низка ресторанів. Найукраїнофобною визнали мережу закладів японської кухні.
Ми вручаємо антипремію «Гнилий кабак» закладу, якого ми вважаємо найбільш мовно непослідовним.
Чому ми на японську культуру маємо дивитися російськими очима?
Працівники ресторану гнилою премією цілком прогнозовано гидують та ігнорують. Керівництво знехтувало візитом активістів, тож віддуватися за мовні ляпи менеджменту довелося офіціантам. Їм та премія, що божа роса.
Ну, потому что моя украин... мой украинский не так хорош, как ваш.
А ви звідки?
Отсюда, с Киева. Говорю на русском языке, моя семья. И я не понимаю, чем я выделяюсь или в чем вопрос.
Чи не зіпсувала бува антипремія апетиту відвідувачам ресторану? Ідемо перевіряти до зали. Реакція неоднозначна.
Ображає. Чесно, ображає. Хочеться українського меню.
Как бы я уважаю украинский язык, но русский тоже считаю как бы нормально. Нет, я считаю, это не дискриминация.
Дочекатися директора ресторану ані активістам, ані знімальній групі так і не вдалося. Доводиться сподіватися, що гнилого кабачка йому передадуть підлеглі.
Покажу директору, хай вона приймає рішення.
Іванна Куртяк, Данило Городецький, ТВі.
Більше новин цього дня далі у випуску і, зокрема, будемо говорити про таке. Феодосія проти есбіста. У місті і далі вимагають покарання офіцерові спецслужб, що протаранив швидку. Порожні повітряні брами. Кому потрібні аеропорти, побудовані до Євро дванадцять. Друга спроба у справі Індила. Суд почав повторний розгляд загадкової смерті студента у відділку міліції.
У Феодосії не припиняються пристрасті навколо Д Т П, учасниками якої стали офіцер С Б У та водій швидкої. Близько тисячі містян зібралися біля офісу прокурора і вимагали об'єктивного розслідування справи. Родичі загиблих у Д Т П медиків запевняють, що прокуратура хоче зробити винним в аварії водія швидкої. У прокуратурі заявляють про спільну провину кермувальників. Людей ця версія обурює. Мітингувальники вимагали звільнити з роботи співробітника С Б У та взяти розслідування справи під особистий контроль Генеральної прокуратури. Нагадаю, аварія трапилася тиждень тому. На перехресті водій іномарки не пропустив карету швидкої з увімкненими сиреною та маячками. Унаслідок Д Т П загинуло двоє медиків, чотири людини потрапили до лікарні. Серед них і офіцер С Б У. Його нещодавно перевели з Феодосійської міської лікарні до Сімферопольського військового шпиталю.
Данное уголовное дело будет расследовано всесторонне, объективно, невзирая на чины и должности каких-либо лиц.
Почему ему подозрение не предъявляется? Почему он не, ему не избрана мера пресечения? Почему сотрудники С Б У, почему сотрудники милиции ходят и уговаривают свидетелей, переговаривают? Следствие хочет обвинить водителя скорой помощи.
Сміттєвий протест. Кілька десятків громадян принесли під стіни Міністерства внутрішніх справ сміттєві корзини. На кожній красувалася наліпка, що позначала різні структури правоохоронних органів. Акцію активісти приурочили до Всеукраїнського дня боротьби зі свавіллям правоохоронних органів. Його вважають пікетувальники в українській міліції вдосталь. Лише за останній рік в країні були десятки випадків, коли люди при погонах перевищували свою владу, били учасників акцій протесту і тероризували звичайних громадян. Учасники акції вимагали звільнити нинішнє керівництво міністерства, деполітизувати правоохоронні органи і створити дієву громадську раду.
Ми очікуємо, що принаймні якась кількість працівників міліції зрозуміє всю, всю небезпеку цієї гри з народом і принаймні трошки призупиниться. Само собою, ми розуміємо, що реальні зміни в Україні е, можуть відбутися тільки тоді, коли повністю зміниться нинішній режим.
Всю міліцію взяти і об неї витерти ноги на підставі того, що є в міліції ті, хто ганьблять, мені здається, ну це просто плювок в адресу тих працівників кримінального розшуку, слідчих, які іноді ризикують життям і розкривають реальні кримінальні злочини.
Непотрібні повітряні брами. Об'єкти, побудовані під єврочемпіонат, не працюють навіть наполовину, лише на двадцять відсотків, наприклад, завантажений Донецький аеропорт. Про це повідомив комерційний директор підприємства Олексій Дубрецький. За його словами, минулого року термінал прийняв трохи більше, ніж мільйон пасажирів. Це шоста частина від його пропускної спроможності із урахуванням гостей футбольного свята.
Київська новобудова, термінал Д у Борисполі теж наразі завантажений на чверть. Це дані експертів. І ще не минулого року, як його відкрили, але йому вже потрібна реконструкція. Про це заявив один із основних українських перевізників. Термінал, на його думку, не пристосований для транзиту. До всього ж у нього зависока орендна плата і відсутня інфраструктура. Раніше, нагадаю, Рахункова палата виявила, що внаслідок будівництва терміналу Д необґрунтовано збільшили пропускну здатність та побудували ві ай пі-зону. При цьому аеропорт Бориспіль неефективно використав майже чотири мільярди гривень.
При всех длительных сроках проектирования терминала D там такая совершенно очевидная функция для узлового аэропорта предусмотрена не была. Пассажирам МАУ там будет неудобно. Им негде будет парковать машины, им негде будет купить себе бутерброд или стакан воды, им негде будет купить себе аналгин, если головная боль.
Суд і прокуратура продовжують грати у юридичний пінг-понг у справі загиблого у райвідділку міліції студента Ігоря Індила. Столична Феміда сьогодні вже вдруге повернула матеріали на повторне слідство, вкотре за чотири роки розслідування. Рішення пояснили тим, що прокурори так і не дослідили білі плями у справі, на які напередодні вказував апеляційний суд, а також не провели усі потрібні експертизи. Тож наразі об'єктивно оцінити причини смерті та участі в цьому міліціонерів суд не може. Батьки Ігоря Індила також вимагають змінити статті, за якими обвинувачуються правоохоронці. Нагадаю, раніше суд уже ухвалив вирок у цій справі. Співробітників міліції звинуватили у халатності та у перевищенні службових повноважень. Але згодом це рішення скасувала вища інстанція. Наразі рідні хочуть довести, що правоохоронці незаконно арештували Ігоря, а їхні дії призвели до смерті хлопця. За версією ж обвинувачуваних, хлопець був п'яним і загинув від падіння з лавки.
Якщо залишатись в межах навіть того, що зібрано, це так само незаконне затримання в даному випадку особи, яке далі спричинило тяжкі наслідки. Якщо ж розглядати справу більш глибше, тобто збирати ті докази, принаймні з'ясувати те, що просить сторона потерпілих, обставини падіння в кімнаті попереднього розбору, то може бути інкримінована ще інша стаття, в даному випадку, тобто перевищення влади, яке потягло тяжкі наслідки і саме у вигляді смерті.
В матеріалах кримінальної справи відсутні докази, які підтверджували вину Приходька Сергія Вікторовича в тому злочині, в якому його зараз обвинувачують, не кажучи вже про ті злочини, про перекваліфікацію, на які просить потерпіла сторона.
Венесуела ховає Уго Чавеса. Забальзамоване тіло полум'яного революціонера знайде спочинок у військово-історичному музеї, аби назавжди залишитися із народом. Десятки тисяч громадян зібралися провести його в останню путь.
Está ahora en el legado que han estado rindiendo tributo al líder de la revolución, llegaron hasta acá para acompañar.
У ці хвилини труну урочисто везуть центром Каракаса. Загалом майже двадцять кілометрів від військової академії, де останні дні народ прощався із президентом, до військового музею. Саме звідти двадцять років тому Уго Чавес керував державним переворотом, який згодом назвав народною Боліваріанською революцією. Державне прощання із президентом за участі голів союзницьких держав відбулося іще тиждень тому. Опозиція пропонувала на цьому і зупинитися. Мовляв, уряд навмисно занадто довго ховає Чавеса, щоб згуртувати прихильників перед майбутніми виборами. Проте народні похорони таки влаштували. Уго Чавес керував багатою на нафту Венесуелою останні п'ятнадцять років і помер від раку майже два тижні тому. Не відкрили збройну браму. Сьогодні під час саміту у Брюсселі Великобританія і Франція так і не змогли переконати своїх колег по Є С щодо необхідності зняття ембарго на постачання зброї до Сирії. У Євросоюзі побоюються, що боєприпаси можуть потрапити до рук екстремістів. Зокрема, Німеччина заявила, що питання потребує вироблення спільної позиції з цього приводу. Втім, у тому, що така позиція може бути сформована, канцлер країни Ангела Меркель дуже сумнівається. Наприкінці зустрічі євроочільники доручили міністрам закордонних справ своїх країн розглянути це питання наступного тижня на зустрічі у Дубліні. Проте головний лобіст постачання зброї до Сирії все ж таки закликає єврокерманичів не дивитися на кровопролиття крізь пальці.
Уже протягом двох років Асад демонструє, що готовий використовувати будь-які засоби у боротьбі проти власного народу. Ми не можемо залишатися осторонь та спостерігати за жахливим кровопролиттям. Ми маємо діяти також і тому, що є ризик застосування у Сирії хімічної зброї.
Це все із новинами на сьогодні, а вже за кілька хвилин просто в ефірі ТВ у вас буде нагода дізнатися щось нове про коефіцієнт корисної дії наших народних обранців. Просто у черговому випуску програми «Дорогі депутати». І просто зараз один із авторів цієї програми, Андрій Сачук, нам проанонсує сьогоднішній випуск.
Ну, по-перше, ми побували, власне, у Львові. Буде історія про те, як ми зустрічалися з депутатами від «Свободи», поки не скажу, з ким саме, а також з львів'янами відомими і не дуже відомими, з різними. Ну і також у нас нова рубрика. Будемо разом з Опорою відстежувати обіцянки, тому що депутати-мажоритарники дуже часто обіцяли золоті гори, ну і, як правило, забували потім їх виконувати. Ми вирішили цю порочну практику якби припинити. І починаємо з Криму, будемо дивитися, хто там що обіцяв і, і хто що насправді виконує.
Андрій, от я особисто стежу про вашу епопею зі списками помічників народних депутатів. Якісь іще нові і прізвища з'явилися цього тижня? Стали відомими?
Так, з'явилося вже близько дев'яти, дев'яти десятків депутатів, тобто кожен п'ятий фактично депутат вже оприлюднили власне свої списки. Не всі оприлюднили, правда, правда своїх громадських помічників, переважно оприлюднювали лише тих, що на громадських, тобто не всі оприлюднили тих, що на громадських засадах, тому що опозиційні депутати побоюються насправді, що будуть переслідування для них. Ну, але тим не менше процес пішов, ми тішимося, що щось це є.
Ну що ж, з цікавістю будемо дивитись. Бажаю тобі гарного ефіру. Глядачам бажаю цікавого перегляду і прощаюся до понеділка. Дякую за увагу і до зустрічі.